Друзі, всім привіт! Сьогодні консервуємо 40 кг огірків. Зазвичай я роблю це сама, і мені здається, що мій рецепт найкращий, самий-самий смачнючий. Але кожного разу моя тітка, моя рідна тіточка, моя хрещена, дуже люблю її Валічка, вона приносить кожного разу, взимку привозить нам свої огірочки, і мій чоловік каже: боже, це найсмачніші огірки в світі взагалі. От, тому цього року я вирішила витягнути тіточку Валю з Запоріжжя. Ми поїхали на ринок, купили огірки 40 кілограмів. От, і будемо сьогодні консервувати огірочки. Тому я дуже хочу поділитися з вами не моїм рецептом, рецептом моєї тітоньки, от, рецептом найсмачніших огірочків. От, тому дивіться, буде смачно, буде цікаво та смачно. Вибачте за знімання таке з руки, буду намагатися все максимально показати, донести, але обіцяю, що ці огірки найкращі. Огірки треба замочити в холодній воді на 2-3 години. Коріння хрону, для того, щоб огірочок був хрумкий. Так, є коріння хрону, кріп, лавровий листочок, перець чорний горошок, часник. На одну трьохлітрову банку нам потрібен одна головка часнику. Одна головка. І Валечка каже, що якщо замочити часник в холодній воді ось так, то він набагато швидше і зручніше буде чиститися.
Угу.
Бутильки?
Бутильки треба помити содою там і миючим засобом і добре просушити.
Угу, засобом. Ми ще вчора промили.
Починається. Давай їх уже скільки треба візьмемо, а ті однесемо.
Ага. Промили і просушилися вони добре. Добре, я зараз перенесу.
Дощ починає.
Дощ, добре. Ой, в мене тут, до речі, кріп росте. Дуже багато помідорів буде. Будемо потім помідорчики консервувати. Дуже багато помідорчиків в мене вже, дивіться. Ух ти! Кожного дня вони всі ще більші стають і більші. Тут в мене дуже багато цукіні та кабачка. А тут мала бути зелень. О, дівчата допомагати приїхали. Так, чудово. Полуниця в мене там, малина ще. От, так. А тепер в бутель закладаємо хрон нарізаний.
Давай зараз от так кладу тобі лаврушечку, по листочку лаврушечки.
Давай. Кріп, хрон, лавровий лист Лаврове листячко,
По штук по 5 горошин,
чорний перчик.
чорний перчик.
Угу. Чудово є. Ще раз покажу. Тут в нас хрон коріння, кріп, лавровий листочок, 5-6 горошин чорного перцю і чесничок.
І чесник. Угу.
Туди ж.
Так.
Супер. Можна ще додати гіркий перець, якщо хтось любить. Перемиваємо огірочки.
Додаємо сіль, 3 десертні ложки без гірки на 3-літрову банку. І 6 десертних ложок цукру. Без гірки.
Без гірки 3 десертні ложки солі.
Солі.
В деякі бутлі ми додали трохи гострого перцю, щоб огірочки були гостренькі. Отак, трошки червоного гострого перцю, щоб потім розрізняти, де в нас гострі огірочки, а де огірочки звичайні.
6 десертних ложок цукру.
Угу.
Потім ставимо воду, закип'ячуємо окремо і оцт окремо.
Ставимо кип'ятити воду і окремо ставимо оцет. 9%, так, 9%.
9%.
9% оцт в нас. Оцет закипів, ми закинули туди огірочки.
Тепер, коли вони змінять колір на такий коричневий, ми їх закладаємо, да, ми
Колір? Угу. А, вже почали міняти, змінювати. Огірок має змінити колір. Ну, це видно до коричневого.
до коричневого.
Змінює колір.
І ми складаємо в бутилки.
І ми потім в бутильок складаємо. Як це дивно не виглядає, що ми маємо тримати огірочок в оцті, але, повірте мені, ці огірки дуже смачні. Нехай це вас не дивує, не шокує, все добре.
Он, бачиш, змінюється.
Да, змінює колір.
І ми їх можемо вже закладати.
І потім ми їх все, да? Угу, чудово, так.
Да.
Перекладаємо, ми бачимо огірочок, да, в цей час паралельно ми кришечки.
В цей час прокип'ячуємо кришечки. Ці огірочки ми складаємо в бутильочок.
Бутель.
Ті, що змінили колір.
Ванка. А я навіть не відчувала, що там тільки оцт, ну, як, що є оцт.
Оцт. Да, як ото в магазині, як купиш, там такі страшні з уксусом, да?
Ні-ні-ні, вони взагалі, але вони такі смачні, хрумкі.
Ну, он дивися, як вони поміняли колір, да?
Да-да-да, змінили. Угу.
Ой, все.
Супер, закладаємо.
Да, доставай.
Заливаємо окропом.
Або прикрути там трошки, щоб не так.
Прикрутити? Угу. Я закрила. Треба огірочок туди, да, перекласти? Так, зараз я тут. Я сьогодні оператор і помічниця. <laughs> Так, огірочок перекладаємо.
І отак пряменько, і проти часової стрілки. Отак, да, легенько, він легенько крутиться,
Прокручуємо. Угу. Має клацнути, да?
поки не клацне.
О, клацнув.
Так, все.
Все?
Да.
Готовий?
Все нормально там.
Угу.
За это. Так, наливай в кастрюлю води.
Угу. Зараз, Валечка. Готово. Готово.
Так.
Коти всю ніч грілися біля баночок з огірочками тепленько.
Тепленько.
Ага. Наші огірочки накриваємо рушником теплим або пледом, даємо їм повністю охолонути в перевернутому стані. Потім треба трошечки дочекатись зими і насолоджуватись. Ось такі огірочки. На жаль, зараз я не зможу вам відкрити і показати, що в нас вийшло, бо вони ще навіть не охололи, а закривати огірки потрібно вже всім. Можу тільки обіцяти, що вони будуть дуже хрумкими та смачними. Такі огірочки. Тому закривайте. Ми ще в процесі. Ми все ще в процесі. Все ще закриваємо, але процес не складний, доволі таки швидкий, нескладний. Отак, Валічка, дякую тобі величезне.
Угу.
Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто зробить такі огірочки, чи сподобався вам рецепт, чи сподобались вам такі огірочки. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за вподобайки. Та до нових зустрічей, бережіть себе.